Цей автомобіль навколо себе бачить все.
Це кожа, це не імітація. Наскільки вона м'ягенька. Це сучасний автомобіль за немаленькі гроші.
Пластиковий капот. Відчувається, нібито ось в цій частині трішки пластмаса так ходить.
Ну прям хлопці, коли робили автомобіль, старалися зробити його реально преміальним.
За кермом такого автомобіля, який коштує біля 50 тисяч доларів, ну, мені здається, повинно бути все ідеально. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. У нас сьогодні реально величезний електромобіль Xpeng, або як його називають сяопенг G9. Зустрічайте! Просто для розуміння, довжина цього автомобіля 4800, ширина автомобіля майже 2 метри. Це просто якась величезна яхта. Під капотом у нас 540 кінських сил, повний привід, пневмопідвіска та багато цікавих фішок. Давайте сьогодні їх і розглянемо. Про зовнішність я, мабуть, цей пункт пропущу, бо це все максимально суб'єктивно, кожному своє. Мені подобається величезний автомобіль, просто колосальних розмірів, за кермом якого ти відчуваєш себе як за штурвалом якоїсь, ну, такої доволі таки преміальної яхти. Куча встановлених різних камерів, датчиків, просто вражає. Цей автомобіль навколо себе бачить все. На максимально топовій комплектації, як у нас сьогодні встановлена система xpilot. Це автопілот четвертого покоління. Але шкода, ми сьогодні його не зможемо вам продемонструвати в повній його функціонал та можливість по одній лише причині. Зараз саме ми аккаунт переоформлюємо з минулого власника на нового власника в Україні. Тому Не можемо зараз це показати, хоча дуже сильно хочеться. Якщо вас зацікавила ця тема, обов'язково дайте нам знати про це в коментарях, і ми обов'язково підзнімемо додатковий ролик з власником цього автомобіля. На автомобілі встановлені 21 катки. Вони доволі такі жорсткі, одразу скажу. Власник навіть зацікавився темою, щоб замовити собі 19. Але питання з приводу кліренсу, тут воно носить риторичний характер, бо на автомобілі встановлена пневмопідвіска і у вас є можливість регулювати хід. І хід доволі таки, я вам хочу сказати, цікавий, бо можна піднімати від стандартного положення на плюс 50, так і опускати на мінус 50. Друзі, давайте подивимося, що у нас в підкапотному просторі. Не звертайте увагу, лючочок туди є. Там, до речі, доступ формується до 12-вольтової батареї. Маємо герметичний ящик, що нам підказує ось ця резинка, яка, скоріше всього, щільно прилягає до автомобіля. Комусь буде здаватися, що він невеликих розмірів, але мені здається, якісь зарядочки покласти сюди речі, хімію для прибирання і догляду за автомобілем. Саме те. Нічого надзвичайно ми не бачимо, але одразу, коли ти відкриваєш капот, у тебе такий, знаєте, він широкий, здоровий, масивний сам автомобіль. Ну і, звісно, ця зона має такі ж контури. І, звісно, інженери працювали над тим, щоб трішки полегшити вагу цього автомобіля. І в тому числі пластиковий капот нам і натякає про це. Все з ним добре, класний пластик, придиратися не будемо. Єдиний є момент за кермом цього чудового автомобіля, я звернув увагу, що на великих швидкостях, коли ви сидите за водійським місцем, відчувається, нібито ось в цій частині трішки пластмаса так ходить. Тобто, коли ти сидиш за кермом, і пластик нібито трішки як пускає таку волну і гуляє. І ти бачиш в ньому відображення навколишнього середовища. Ну, тобто, зрозуміло. Ти просто сидиш за кермом, великий чудовий автомобіль, але все ж таки пластмаса чуть-чуть гуляє. Ось цей момент мені особисто дуже не сподобався, бо за кермом такого автомобіля, який коштує біля 50 тисяч доларів, ну, мені здається, повинно бути все ідеально. Да? А тут якби є такий косяк, невеличкий, але косяк.
Весь автомобіль всіяний камерами для того, щоб бачити навколо себе і, звісно, користуватися автопілотом. Камери у нас з цієї частини, в цій частині, спереду, на лобовому склі, позаду. Ну, слухайте, вони тут повсюди. Зарядні порти у нас реалізовані в цій частині автомобіля. До речі, це один із тих рідкісних автомобілів, який може приймати від домашньої мережі три фази і заряджатися 11 кВт потужності. Це доволі зручно. Щодо максимальної потужності на швидкісних станціях, вона складає біля 160 кВт. До речі, також цікава опція – можливість від УЛ забирати від автомобіля потужність. Він може віддавати до 2 кВт потужності, або з допомогою нашої електроканістри можна забирати 7 кВт в можливих стрибках на 11-12 кВт. Щодо багажного відсіку, у нас є можливість це відкрити, звісно, із пульта, із салону автомобіля. Можна просто дати пінка, і він теж відкриється. Пінок давати там, якщо що. Зараз я опускаюся. Для того, щоб зручніше можна було завантажити якісь речі в автомобіль. Ну або, звісно, піднімаюся. Всередині простору доволі таки багато. Він двохрядний автомобіль, да, тобто компоновка 2 на 3. Немає такої компоновки, як у Танга 2-2-2, коли третій ряд відкриваєте, багажника немає. Тут багажник доволі таки просторий, багато місця, можна все перевезти, все скласти і на всю сім'ю вистачить. Що ми бачимо? Звісно, набір самих необхідних речей в дорозі, і при цьому вони доволі таки комфортно розмістилися. І цікаве навіть місце є під щось таке плоске, да, що можна скласти і покласти прямо от по всьому простору. Ну, зручно, зручно. Резиновий коврик. Додатково, що ми маємо? Звісно, місця для зберігання особистих речей, дві кнопочки, ті, що я вам показав, підняти, опустити, для того, щоб зручно було скласти сидіння. Давайте на прикладі цього зробимо. Шкода, підняти не можна, а піднімати вже ручками. Беремо це ось так і робимо. Давайте перемістимося всередину автомобіля і подивимося, що там цікаво для нас компанія Xpeng приготувала.
Одразу нас зустрічають безрамкові двері. Шкода, скло у нас одинарне. Чудовий коричневий салон автомобіля. Дуже приємний по відчуттям. Відчувається певна преміальність і якість цього матеріалу. Єдине, що я таки не зрозумів, отоманочка у нас чудова для пасажира переднього є, але про водія, шкода, забули. Я своїм зростом 1,86 м зараз знаходжуся в максимально високій точці, і у мене ще залишився деякий простір навіть над головою. Я можу з великим комфортом тут розміститися, зараз в саму нижню точку впав. Є і бокова підтримка, і під коліна, є валік, який виїжджає. Ну, прям з комфортом точно ви тут можете розміститися. Ну і враховуйте, звісно, що це трішки інший сегмент. Все ж все-таки більш преміальніший. Це нам натякає і аудіосистема Dynaudio, яка з виїжджаючими колоночками. Це все дуже чудово вечірній грас, це все дуже чудово вечірній час, амбілей, тут все грає, підсвічується. Ну, ви знаєте, хлопці з Піднебесної, вони з приводу цього не заморачуються і завжди це встановлюють. Велика панорама. В нашій комплектації вона без люка, в інших комплектаціях я теж його не зустрічав. Можливо, якийсь є апгрейд, про який я не знаю, але напоки лише зустрічав з панорамним дахом. З цікавих також моментів це, звісно, мультимедіа. Вона тут у нас аж 3 дисплеї. Це доволі таки якісна мультимедіа з гарною роздатною можливістю, з безліччю просто опцій, іграшок і всього інше. Тут окреме відео лише потрібно присвятити цій всій мультимедії, що тут вона має на борту у себе. Ну, щоб ви навіть розуміли, тут є два окремих зовнішніх динаміка, на яку можна виводити музику. Ну, тобто ви розумієте сенс, як вони заморочились. Ви приїжджаєте просто на автомобілі на пікнік, закриваєте автомобіль, підключаєтесь до Bluetooth і просто це у вас зовнішня аудіоколонка. Ну, чого б і ні, по Bluetooth роздати музику. Ну, хлопці, коротше, з Сяопенга заморочилися. Одразу, коли починаєш рух, є відчуття, що ти їдеш не в пневмі, бо, ну, є специфічний Загальна ця жорсткість і м'якість ходу підвіски. Цей автомобіль може розганятися до 3,9 секунд в сотню. І повірте, для таких габаритів і для такої ваги це доволі таки непоганий результат. Зверніть увагу, зараз я включив опцію перемикання, вмикання автоматом камери. Коли ти вмикаєш поворотик, у тебе одразу камера вмикається. Ось зараз наліво, ось зараз справа. Коротше, коли у тебе встановлений Android, а на Android наверх Xpeng натягнув ще якусь свою оболочку, у тебе дофіга різних опцій. Він мені і підсказку дає по обмеженням швидкості, і полоси, і впереду йдущі автомобілі. Навіть він бачить світофори та підказує, коли починати рух. От зверніть увагу, зараз ми встанемо, зупиняємося повністю, да? У нас зараз червоне світло, і тут у нас зараз пише червоне. Як тільки у нас загориться зелений колір, зразу піде нам підсказка невеличка. Оп, і зелена стрілочка, і можемо їхати. І погнали. Шкода, звісно, що у нас зараз немає встановлено ще аккаунту, він з'явиться найближчим часом, для того, щоб можна було вам продемонструвати, як він на автопілоті їздить, цей автомобіль. Декілька режимів керування, звісно, тут у нас присутнє. Є комфорт, стандарт, спорт, навіть можливість лаунча і якісь особливі свої налаштування виставити. Ну, слухайте, прикольно, прикольно. Це сучасний автомобіль за немаленькі гроші. Гарна керованість у нього. Пневмопідвіска для цього автомобіля, звісно, вона вирішує. Ну і прискорення доволі таки достойне. Щодо налаштування по пневмопідвісці. Зараз у нас мінус 15 мм, виставили норму, але зараз відчувається, як автомобіль трішки піднімається. Ну, звісно, можна задрати в максимальну HS 50, але тоді в самому верхньому положенню автомобіль становить занадто жорстким. Є певне розуміння, що таку висоту потрібно виставляти виключно в умовах, коли вам потрібно проїхати якусь перешкоду, да, там, протягнути. Бо зараз ось автомобіль, він прям надувся і такий, знаєте, жорсткий. Але прикольно, до речі, розлічає, навіть бачить і жовтий колір світлофору. До речі, зверніть увагу, що ви тут не знайдете стаціонарних традиційних дефлекторів. Тут все автоматизовано.
Управління потоком повітря відбувається ось таким чином. Закриття, відкриття відбувається ось таким чином. Ну, тобто максимально хлопці заморочились для того, щоб показати, що це преміум. Давайте далі по центральній консолі. Закривається у нас ось таким чином. До речі, наскільки вони навіть продумали. Представте собі ситуацію, коли ви їдете просто за кермом, поряд з вами пасажир, і пасажиру потрібно відкрити підлокітник. Він зробить це ось таким чином. А якщо водію потрібно, він зробить це ось таким чином. Ну, продумали хлопці, постаралися. Що тут сказати? До речі, тут встановлені парфуми. Звісно, парфуми, як зазвичай, їх три штуки. Є декілька у нас опцій: Цитрус, Кедр, Блосон. До речі, це у нас резиновий коврик. Тут ми маємо бездротову зарядку, що теж доволі таки зручно. Мабуть, одна із самих зручних центральних консолей, де можна розміститися з комфортом і викласти всі свої гаджети, які потрібно, теж з комфортом і підзарядити. Додатково у нас ниша знизу є з USB Type-C і навіть 180 ваттною зарядкою, щоб ви розуміли. Без проблем можна кинути собі планшетик або ноутбук, сісти, підключитися, розшарити зображення хоч сюди, спокійно попрацювати. Коротше, невеличкий офіс в дорозі точно можна собі організувати. А ось кермо мене, до речі, трішки здивувало. Власники Мерседеса одразу сказали: слухай, ну це тема взята з Мерса точно. Форма керма, ось ці перекладини дуже схожі на Мерседес. І вони тут більш використовували такий мінімалістичний підхід, бо вони зробили все на двох крутилочках, декілька кнопок, мінімум насправді кнопок, бо зазвичай тут все наляписто, згадайте лише одну Тойоту, там у неї все на кермі. Тут все максимально дуже просто. Селектор перемикання передач у нас теж взятий з історії про Мерседес. Він доволі таки у нас схожий. Щодо навіть оздоблення цих моментів, ви зверніть увагу, наскільки ця стрічка, вона рівна. І це кожа, це не імітація. Тут у нас панель, наскільки вона м'ягенька. Ну прям хлопці, коли робили автомобіль, старалися зробити його реально преміальним. Як не хвали, але все одно є трішки косячки. Мені здається, що якість камер повинна бути трішки краща. Хоч і автомобіль 22-го року, і доволі такий свіжий і новий, але мені здається, що камери потрібно встановлювати вже більш високої чіткості, бо мені Нібито таке трошки присутнє мило. Да, відпрацьовують парктроніки, відстань, все це чудово, все ми розуміємо, але все ж таки можна було би заморочитися і поставити щось краще. Ну ось, трішки більша картинка і, звісно, якість її, ну така, доволі таки середньої якості, да? Що це у нас тут з'явилось, незрозумілі якісь артефакти і все інше. Так, з приводу дисплею, який у нас для пасажира. Тут є певне, звісно, налаштування, яке може і користуватися безпосередньо сам собі пасажир. Звісно, ми бачимо наклони позиції сидіння, доступ до музики, яркість дисплею і все інше. Масаж, вентиляція, все це вже присутнє, по-другому і не може бути в такому автомобілі. Так, цікавий момент, Sleep Space в налаштуваннях Travel Mode. І я так розумію, що він виводить цей дисплей в якості телевізора, да, можна його використовувати. Ну а тут пропонує нам скласти сидіння, режим Camp Mode і Travel Mode. А, це Travel Mode подорожує дві людини, виходить, да? І давайте подивимося, що.
Please install the airbed and bind its Bluetooth following the illustration.
А, ти все зрозуміло. Тобто складається другий ряд сидінь, зарядка, є можливість з багажнику забрати. Ну, коротше, зрозуміло. Декілька варіантів модифікацій. Це можливість додатково докупити повітряний матрас і підключити його. Ні, в цілому доволі таки цікавий автомобіль і відчувається різниця навіть з тим же самим BYD Tang, по причині того, що все одно цей автомобіль трішки дорожчий, і тут всередині ти відчуваєш зовсім по-іншому себе. Ну, тобто преміальні матеріали, сам автомобіль, він трішки тобі говорить, що більш статусний. Да? Наприклад, що у нас тут є? У нас тут є звичайна підсвітка. А тепер дивіться, а тут у нас підсвітка для блогера. <laughs> Ой. Тут на магнітах, тут вирішили зробити так. Отаке рішення. Ну, а чому ми дивуємося, якщо ці хлопці <clears throat> зараз зробили вже літаючі автомобілі? До речі, це ж саме вони, сяопенг, запускають там автомобіль, який буде літати. Ну, повітряний транспорт, і, звісно, він буде на електротязі. Коли сідаєш на другий ряд, Місця, звісно, тут достатньо. Зараз я сижу сам за собою, у мене 1,86 м. Все супер, все добре, місця хватає. Єдине питання, що я поки не зрозумів, чому вони цю подушку зробили, ну, якось вона як тумбочкою йде. Бо насправді хотілося більш так плюхнутися та розміститися з більшим комфортом. Зараз я, наприклад, тут є регулювання спинки наклону. Ось я її максимально опустив, але все одно велику дистанцію мені проїхати доволі таки тяжко буде. Ага, все сидіння повністю опустилось. А?
Це я опускаю.
А, це ти, да? Ага. Оце Влад балується там з другої сторони. Я вже подумав, що він вирішив всіх покласти спати. Підлокітник. Це не підлокітник, це додатковий стіл. Просто. Це можна з кумом там сісти так. А, з кумом ось так. Оп. Сюди. Два стаканчики. І все. Тут закусочку, тут сальце покласти, хлібчик. Все акуратненько. Взяв стаканчик з кумом, поки жінки за кермом їдуть. Це просто кайф. Ну це, мабуть, буде в дорозі трішки грати. Чутно, не чутно? Ну, але за великий підлокітник однозначно лайк. Весь автомобіль всіяний у нас колонками, у нас колонки зверху, з тієї сторони. За моєю спиною САП. Автомобіль по акустиці дуже добре підготовлений. До речі, є там окремі опції, іграшки типу 5D Cinema можна виставити. Воно буде вам грати. Навіть мені місцями здавалося, що звук доносився навіть безпосередньо з самого сидіння, бо з цими всіма ефектами, ну, дуже цікаво відіграє. Ось єдине, я не зрозумів, що це таке у нас. Що це за вставочка така? Але знизу у нас красується один USB, один Type-C. Не забуваємо, що у нас і в багажному відсіку є потужна зарядка, і там у нас є потужна зарядка. Коротше, вони подумали про всіх учасників процесу в дорозі. Ну, доволі таки зручно. Ну і також зверніть увагу, що ось ці місця у нас теж вони все оброблені. Зверху у нас немає ні алькантари, у нас звичайна тканина, але якість матеріалу салону дуже приємна по відчуттям. Підігрів, вентиляція, все як повинно бути. Тут місце лише тільки під документи, нічого зайвого ви сюди не покладете. Дуже щільна ця вкладка. Документи, папочку якусь покласти, якийсь контракт, який ви підписали на гарну суму з гарною маржинальністю. Ну і все. А, до речі, поки сижу ззаді, забув вам сказати. Ось ця історія з донатяжкою у нас, до речі. Бо поки сидів спереду і забув про це сказати. А ну, цікаво, Перевірити задні. Я прям буду здивований. Ні, позаду у нас звичайні. Ну, принаймні, не спрацьовує. А ось спереду стоїть якраз так, як повинно бути. О!
Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов відеоогляд. Вартість цього автомобіля станом на сьогоднішній місяць під замовлення біля 50 тисяч доларів. Все залежить від комплектації, наповнення автомобіля, все інше. Обрати і вибирати є що. Більше пропозицій ви можете знайти на нашому порталі evland.store. Там біля 20 тисяч пропозицій на будь-який бюджет та смак. Якщо ви є власником цього чудового автомобіля, ми можемо вам змінити порт та встановити Чадемо, Чадемо плюс CCS для зарядки як в Україні, так і в всіх країнах Європи. Також ми розробили потужний інвертор, який назвали електроканістра, для того, щоб перетворити ваш електромобіль та будь-який електромобіль на павербанк для будинку, щоб ви могли спокійно заживити під час блекаутів свій будинок або невеличкий бізнес. Ми розробили побутові домашні зарядні пристрої з можливістю регулювання потужності як на Android, так і на iOS. Зараз готуємося до створення своєї публічної мережі зарядних станцій. І це все повністю силами та потужності нашої компанії. Отже, з вас велика вподобайка та підписка на наш канал, контакти менеджерів в описі до відео. Всім па-па і мирного неба над головою. З вами був Олег та команда ChargeSPY.